Всім добрий вечір. Сьогодні у нас знову ключик. Ключик якби не дуже простий, але я думаю, хто хотів, той пройшов. Як зазвичай є два відео. Друге на цей раз не сповільнював, бо в принципі і так помаленьку все робив, щоб ви його змогли зробити з першої спроби. Що хотів би сказати сьогодні по хомячку з новою картою, що ви там генератором пользуєтесь. Я казав, не пользуйтесь хоча б генератором з Телеграма, бо це можна було все висікти. Я вам відразу сказав, сайтом можете пользуватись. Сайт вони ніяк не від... Ну, коротше, не знайдуть, що ви пользуєтесь, генеруєте ключі на сайтах. Тому, друзі, маємо, що маємо. Надіємось, що за ці шахрайські методи нічого не дадуть. Але давали і за звичайні аккаунти. Тому все добре. Всім гарного вечора.